Друзі, я завжди кажу, що велосипед — це можливість багато про що подумати, так сказати, розрядити мис- мізки. І сьогодні от думаю, які ж все-таки складні і многогранні відносини між чоловіком і жінкою. І от покопирсався в історії і знайшов такі факти. Е, ну, Господь покликав Адама Єву і каже: у мене для вас така новина, у мене є пісюн і можливість сядь стоя і де хочеш, і є мозги, кому що вибирайте. Адам перший схватив пісюн і побіг, там насав, там насав, каже: ого-го, це мені потрібно, клас, і бігає, сить. Дівочки, спокійно, не кричіть на хлопців, що ти чоловіка вже б'єш, почекай, почекай. А потім Господь покликав Єву до себе і каже: мозги прийдеться йому теж віддати, бо він тут нахер все засить. Ми, велосипедисти, знаємо, як нашим дівчатам тяжко на санітарних паузах приходиться зняти купу речей, одягти купу речей, заховатися. Тому ми требуємо референдум.